Як ви думаєте, чи можливо якусь тваринку, яка цілком собі добре живе і на суші, певний час вважати рибою? Ні-ні, ми зараз не про дельфінів чи китів. Тут історія набагато цікавіша. Всім привіт! На зв'язку Мирослава Кавеліна, і я хочу розповісти вам про дуже і дуже цікавого гризуна – бобра. Отож, почнемо з того, що попри всі суперечки, бобри – це таки ссавці. І не абиякі. Бобер – другий за розміром гризун на світі, а родом ці тварини з Канади. До речі, саме через бобрів колись дослідили велику частину цієї держави. Як? Розповідаємо, хутро бобрів було доволі популярним, і саме завдяки цьому у Канаду приїжджало чимало людей, щоб його дістати. Тож, у багатьох європейців бобер асоціювався з Канадою, тому він природно став національним символом цієї країни. Його зображення можна побачити не лише на емблемах, а й на гербах деяких міст Канади і навіть на першій канадській марці. Уявіть! Мешкають бобри переважно на всіх річках, крім тих, що впадають прямо в море, а вхід у його хатинку завжди знаходиться під водою. Попри те, що сама домівка розташована на суші, бобри можуть затримувати дихання на 12-15 хвилин, якщо дуже треба. Хоча, звісно, краще цього не робити. Ви ніколи в це не повірите. У бобрів прозорі повіки. Так-так, це точнісінька правда. Хоча краще сказати так. Повіки подвійні і одна пара прозора. Це через те, що там, де плаває бобер, вода забруднена трісками, гілками, тому прозорі повіки і захищають очі і дозволяють орієнтуватися під водою. На північноамериканських землях живе близько 10-15 мільйонів цих тварин. Більшість розподіляється між Сполученими Штатами Америки та Канадою. На бобра протягом десятиліть масово полювали, адже його хутро дуже цінується, але він не вважається видом, що перебуває під загрозою зникнення. Бешкетні гризуни можуть ой як ускладнити нам життя. Одного разу бобрів звинуватили в тому, що мешканці канадського містечка втратили доступ до інтернету. Тоді через них постраждали 900 інтернет-користувачів та 60 телеглядачів. Бобри перегризли кабелі, які були прокладені під землею на глибині 1 метра. А тепер про найцікавіше. У середньовіччі ченці зарахували бобрів до риб. Ви спитаєте, чому? Щоб можна було їсти їхнє м'ясо в піст, бо тоді рибу їсти можна, а власне м'ясо – ні. Тому гризуни, які неабияку частину життя проводять у воді, цілком підійшли ченцям на роль риби.
Точно, я ж найголовніше ледь не забула розповісти. У 1975 році у Канаді прийняли закон, за яким бобер вважається уособленням працьовитості, підприємливості та миролюбності. А п'ятицентова канадська монета, до речі, теж із зображенням бобра. А з вами була Мирослава Кавеліна. Побачимося в наступних випусках.